Всім привіт! Ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Бйонсе, і сьогодні ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. А де був попередній відос, да, на попередньому тижні? Що таке, а що случилось? А були б ви підписані на мою інсту, то знали би, да? Бистренько не затягуємо, підписуємося. Взагалі сьогодні буде дуже бешена якась така склейка, того, що вам слухати, як я кашляю, ну це, звісно, взагалі не о чому. <coughs> Ще не розумію блогерів, які кажуть, вибачте за мій гнусавий голос. Гнусавий голос – це просто довершення будь-якого такого, знаєте, образу. Це настільки сексуальна людина з затягнутим голосом, з таким гнусавим, одразу така, знаєте, томна, якась така загадкова, тягуча, да, як така карамель. Не знаю, я би затягнутим з таким от гнусавим голосом, а, знаєте, я би заради цього хворів би двадцять чотири на сім. Хто придумав цей клятий імунітет, я взагалі не розумію. Коротше, у нас сьогодні такий певний нюанс. У нас буде підбірка ароматів для тих, хто хоче, знаєте, звернути на себе увагу. Для тих, хто хоче заякорити а свою особистість під якийсь певний аромат, щоб людина, яка почує цей аромат, одразу подумала про вас. Да? Аромати, які просто звертають на себе увагу і не можуть не звернути. І у нас тут буде сьогодні від таких, от, скажімо так, люксових більш звучань, да, до ніші нішанської, так скажемо. От, тому майте на увазі. І першим у нас починає цей список а Аура від Mugler. Дуже гарний флакон, дуже гарне звучання самого аромату, дуже незвичне, і воно дуже підходить під колір цього скла. Це в нас така історія, знаєте, я дуже довго не міг зрозуміти взагалі, що мені так дико нагадує цей парфюм. Поки я не познайомився за Built in Yourself, по-моєму, від Armand Basi, да, там от є нота Play-Doh, нота пластиліну, і тут мене осінило. І так як я в дитинстві моєю улюбленою забавкою, улюбленою іграшкою це був пластилін, він був на мені всюди, в мені, да? А от тому <clears throat> це мені дуже зрозуміло, це мені прям от дуже флешбечнуло мене в дитинство. Це велика кількість пластиліну в обромленні зелених нот. Це такий, знаєте, ревниво-ванільний акорд. А з цих от зелених нот, дуже хімозних. Я не можу сказати, яка тут ваніль, вона тут відчутна, але знову ж таки, я не відчуваю ні стручкову якусь таку, ні хімозну, ні гурманську ваніль. Я знаю, що вона тут є, більш така, знаєте, ніби трішечки до освіжувача повітря, да, але це тільки суто про ваніль тут мені, да? Не про весь аромат в цілому. Весь аромат в цілому це просто ніша, ніша дорогуща. Я відчуваю тут цей фльор де оранж, а я відчуваю тут цей от іланг-іланг, але знову ж таки він тут не натягує на себе, а знаєте, всю увагу. І це дуже круто. Дуже свіжо, зелено, хімозно, насичено.
Це треба просто виносити на себе, це треба просто, знаєте, зрозуміти цей парфум, до нього треба призвичаїтись, зробити декілька підходів. Ну, про те, що це дуже гарно в погоду, мені здається, взагалі любий парфум дуже гарний в погоду, вологу, да? Оцю от, в таку трішечки м- іспарінку. А цей парфум — це єдиний парфум, а, який для мене, так скажем, має температуру. Да? Я відчуваю тут оцей от момент, знаєте, м- гарячої, напареної сауни, бані, задухи оцієї от, а, оце от відчуття ядухи якоїсь такої певної, мені здається, саме так хотіли передати оці от такі, такі, знаєте, ядучі зелені тропіки. А от аромат у нас якби про це, про таку ліану, про папороть, про ці такі а, душні тропіки. Ну, не знаю, вийшло супер. Але знову ж таки, в тропіках ми не були, тому <clears throat> в бані цілком можливо. От тому, да, супер. Теж стійкий шлейф, це дуже дифузно, це дуже заповнююче все собою. Так, це такий аромат, знаєте, який своїми щупальцями влазить вам в ніс, збовтує ваш мозок як омлет і свербить вам. От так от він відчувається для мене особисто. Тобто це, знаєте, абсолютно не на кожен день. Я би це так би не виносив. Це дуже мощно і дуже гарно. Це дуже гарно. Це дуже гарно. Чому все найкраще знімають? Я не розумію, я не розумію. Так от, наступний наш аромат. Це моє парфумерне я абсолютно. Це аромат а, під назвою «Кокаїн» від Франка Бакле. Да, да, да. Дуже тяжко описувати все те, що ти дуже любиш, те, що тобі дуже подобається. І тому дуже довгий час, мабуть, рік-півтора, я не міг абсолютно дати якесь визначення цьому аромату, да? Якось його описати. Для мене це була дуже така, знаєте, гарна какафонія якихось певних акордів, яких я не знаю. Ну, гарно, гарно, да, звучить, феноменально, феноменально. Про що, не знаю, дуже гарно. І тут в якийсь певний момент я відчуваю тут цю тубірозу. Це аромат про тубірозу, про тубірозний кущ, під яким наклала людина. Причому саме людина. Тут ця фекальність, вона прям на другому місці, да? На другому такому плані. Вона дуже відчутна. Не відчути її тут, мені здається, мало хто може. А, це прям... <clears throat> Чому людина, не собака, не тварина, не кінь? Ну так пахне, знаєте, саме от таке людські випорожнення. Якщо ви в підлітковому віці гуляли десь на якихось певних таких м, заброшках, <laughs> да, так скажем, на якихось е, закинутих місцях, там дуже часто люди влаштовують собі, знаєте, такий е, туалет туристичний. А от І там пахне саме так. Там є такі окремі кімнати в якихось певних цих відділеннях, в певних а, корпусах, <clears throat> де просто туалет. Ти туди заходиш і ти вже відчуваєш оцю от певну фікальність. Ну, то це от воно. Тільки це все ще, да, так прикрито кущом туберози. А вот, я відчуваю тут цей табак, да, тютюн, перепрошую, перепрошую. Вот. Теж доволі явний, але знову ж таки він тут не солюючий. Можна було би сказати, що а, є тут цей от карамельний такий аспект. Да? Ну, не знаю, дивишся в піраміду, в принципі, ти тут це відчуваєш. А отак от тут з банки, не дивлячись, м- дуже тяжко. Хоча тут є, знаєте, для мене такий м- флешбек теж. А, не знаю, як називається у вас цей чай, наприклад, а, у ваших кафе, ресторанах. А у нас це, наприклад, бабусин чай. Це, знаєте, будь-який чай, такий більш, скоріше, зелений, а, в переміжку з чорним. І плюс а, з апельсина, з грейпфрута із добавленням гвоздики. От оце тут є, я тут це прямо от відчуваю, і мені подобається. Да? Знову ж таки, тут це десь там на задньому фоні, але вичленити це можна. Причому це не тільки з банки, да, а і з самого аромату на шкірі я це теж відчуваю. Це дуже шлейфово, це дуже дифузно. Один пшик, і цього достатньо. Два – це вже не культурно. А от це неймовірно теж дифузно і неймовірно стійко. Це аромат на вечір, на два дня. Це просто супер, це просто бомба, пушка, огонь. Наступний аромат – це у нас вже така, знаєте, історія тяжкої артилерії. Це Figment від Amouage. Боже мій, скільки він витріпав мені мізків. Скільки у мене було до нього підходів. Це був перший аромат, який я хотів взагалі продавати, і дуже щасливий, що його не продав. Бо все ж таки це гарно. Це історія, якщо так вкратце, да? Історія про бабку. Ні, не буду вам портити враження. <clears throat> Це жовто-квітковий момент. Це жовто-квітковий букет в обрамленні прополісу. Тут дуже багато прополісу. Хто любить прополіс, вам сюди. Я терпіти не можу. Для мене це дуже нав'язливий такий, знаєте, запах. А, ну, це страх. Це взагалі це мій парфумерний кошмар. А, тим не менше, те, що ми а, не можемо не любити, не хочемо ненавидіти, да? Стараємося полюбити. А от і така у мене тут з ним історія. Я відчуваю тут цей анімалістичний теж момент, але знову ж він прикритий такий чимось, да? А він віддає уриною. Мені це аромат прям от про сечу. Якщо здавали колись аналізи, Оце баночка з цими пісями. Це приблизно так і пахне. Ну, непогано. Це дуже цікаво. Причому це все, знаєте, на такій якійсь замшовій підкладці. Тут є ніби ця нота земла... землиста нота. І вона тут якби відчувається, знову ж, більше до бази. Але якщо в самому розкритті, в самому старті, то це скоріше, знаєте, такий замшовий аспект для мене, наприклад. А от, є тут ця деревинність, суховатість, якась певна, аромат сухий. Аромат ніби теж має м, такий в собі, м, таку в собі температуру, да, але такої м, гарячої, розпареної землі, вологої, коли купаєте город, піддіваєте в таку жару, а гарячу температуру ви піддіваєте, і видно аж такі іспаринки з землі, а тим не менше з вологою. Зверху це все пилом прикрито, да, а всередині парує. От оце от десь так от. Це пахне, це пахне, знаєте, ікебаною жовтих квітів. Взагалі це прям урина. А який він стійкий. На шкірі це в день вільно. Мені дуже подобається, що він, знаєте, такий не сильно дифузний. От все ж таки він більш шлейфовий, ніж дифузний. І це в ньому добре, бо якби він ще був собою все заповнюючий, це був би просто, просто кошмар. А наступний аромат. І зараз а, ті, хто його знають, мене просто захейтять і скажуть, як ти можеш це рекомендувати. Magestic Oud від Alexandre.J. Ребят, можу, можу. Бо ті, хто його захейтили, а чим ви взагалі користуєтесь? Ну от, о, Light Blue, Bright Crystal, да, оця ця історія, <clears throat> якісь там Eternity від Calvin Klein, мабуть, да, от щось таке легке, ненав'язливе, кензошки. Напишіть, чи вам подобається взагалі такий формат о, флаконів. Мене просто штирює, я не знаю, мені дуже подобається. А це у нас така пластмаса. Є питання, звичайно, до кришечки, я не розумію. Причому, знаєте, ну, у мене два флакони а, з цієї серії. І от, і що там, і що тут є такий момент, знову ж, тут такий більш розхлябаний. Дивлячись в піраміду, я такий, ну да, ну це от старт з цитрусів, з якихось фруктів таких, да, кисловато, гіркуватих. Ну да, може бути. Ну в розкритті, в базі. Ну, є ця деревинність, є оцей от якийсь такий, знаєте, зеленувато-деревинний шалфеїстий момент. Ну да. Але якщо не дивитись, не знати, знаєте, чим це пахне? Настойкою спиртовою. А на оцих от перепонків, по-українськи, з перепонок грецького горіху. Це пахне настойкою живокостю. Це пахне розігрітою а, пластмасою, яка димить. І оця от кіптя вода відчутна саме пластмасова, хімозна така, ненатуралістична, ядуча. Є тут момент такий від Black Afgano, да, за рахунок оцих от тліючих таких от деревинних моментів. Доволі меланхолічний аромат.
Скоріше для себе, але він говорить а, про те, що, знаєте, а, я ношу для того, щоб мені подобалось і пахніло мені, а не вам. От, якщо мені подобається, ну закрий носа і вийди звідси. Все, все. Вот така це історія. Це абсолютно не для кожного. Якщо ви полюбляєте оці квіткові, фруктові, всякі такі пахнючки, да, це взагалі не для вас. Це, от, знаєте, це аромат для тих, хто полюбляє уди, ладани, міри, бальзаміку, шкірні, анімалістичні моменти. Це теж доволі більш, знаєте, шлейфово, ніж дифузно. Тим не менше, от, якщо, знову ж таки, ви з ним перебільшите, ну, він буде відчуватись. А є тут такий нюанс у вигляді мускусу, який живе своїм життям. Це аромат взагалі, знаєте, який а, обирає тебе, а не ти його. А от, тому якщо ти з ним подружишся, це просто отвал. Отвал всього. А мускус. На моїй шкірі, скільки я не робив підходів, а я з носом, мені здається, доволі пристойно. Тут ну, так відчувається, хлюпає. А ви знаєте, скільки не робив підходів, на мені цей мускус доволі тілесний. А з таким, знаєте, відтінком патнінки. Якраз тої патнінки, яку я не люблю. Це той мускус, який я терпіти просто не можу. Тому а, радив би спробувати цей аромат на шкірі, якщо на вас розкривається дуже пристойно і терпимо, можете носити. Якщо все ж таки от є оцей момент неприємного мускусу, який розкривається більше на середині розкриття аромату, ближче до бази, да, то, скоріше за все, просто нанесіть його на одежу. І він буде більш такий тонким звучанням, да? А от, але знову ж таки, відчутна оця от така коптільня, якийсь такий а, запах м, шкіри, фабрики шкіри самої, да, де виробляють ці от сумки шкіряні, сальбутамол. Ну, це, це прям чума. А вот. Теж стійко більше вісьми годин відносити, дай Боже. О, це була вся моя підбірка ароматів для тих, хто хоче звернути на себе увагу. Якщо було інформативно та інтерактивно, підписуємося на мій канал, підписуємося на мій інстаграм, ставимо лайк. Так ви допомагаєте просуванню цього каналу. До наступної зустрічі.